Два гуцули розгадують кросворд. Чуєш, місько, жіночий статевий орган із п'яти букв. По вертикалі чи по горизонталі? По горизонталі. Пиши писок. Марічка запитує у Петрика.
Тобі подобається моя нова сукня?
Так.
Я не зрозуміла, Петрику, а де захоплення?
Петрик бере її руку і кладе собі на шириньку. Ось. Директор із секретаркою у ліжку. Вона запитує.
Вікторе Павловичу, ви вже ввели?
Так, Лариса, і вже давно.
Ой, який великий!
На вулиці грузин смажить шашлики і кричить: «Шашлик із барашік! Шашлик із барашік!» Його запитують. А із свинини є? Слухай, цей барашік при житті такою свинею був. Ніч. Піонерський табір «Буревій». Марічка спокійно спить у ліжку. Раптом вона прокидається від того, що її нахабно хтось крутить за сосок. Дивиться, а це Петрик. Вона його питає.
Петрику, ти що робиш?
А, це ти, Марічко? Та я намагаюся налаштувати радіостанцію на потрібну хвилю для зв'язку з іншопланетянами.
Петрику,
Гнівно відповідає Марічка.
ти б спочатку свою антенну вкрутив, а потім уже на хвилю налаштовувався.